Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. Одразу до новин з фронту. Чотири рази терористи порушували тишу минулої доби. Власне, обстріли зафіксовані в Пісках поблизу Нью-Йорка, а також біля Шумів. Вогнепальне осколкове поранення дістав один український військовий. Стан його здоров'я лікарі оцінюють як задовільний. На обстріли терористів українські військові вели вогонь у відповідь. Вибух автомобіля в Дніпрі розслідують як теракт. Про це принаймні повідомляє поліція. Вони кваліфікували цю подію за статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Сьогодні зранку на проспекті Богдана Хмельницького в Дніпрі вибухнув Нісан Примера. В ньому було двоє людей, обидва загинули. Їх впізнали за документами. На сторінці Де Ес Ен Ес в Державної служби з надзвичайних ситуацій в області повідомили, що серед загиблих була речниця їхнього відомства Дар'я Гречишева. Власне, слово поліції.
Повідомлення до поліції надійшло близько дев'ятої години ранку, що в центральному районі міста Дніпра стався вибух. Виїздом на місце поліцейські встановили, що вибух стався або в автомобілі, або біля автомобіля «Нісан». Внаслідок події загинуло дві особи. Ми вже їх встановили, це чоловік та жінка. Вже відкрито кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією терористичний акт. На місці працює все керівництво правоохоронних органів, криміналістична лабораторія, слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Зараз ще триває огляд подій, трохи пізніше з деталями ми вас ознайомимо.
Сколько ж было эквивалент? Я даже ума не приложу такой.
Слідство, очевидно, триватиме, і новини ми вам повідомлятимемо на нашому сайті U M N крапка U A. Кабмін опублікував постанову з оновленими карантинними вимогами. Вона починає діяти з двадцятого вересня, йдеться в самому документі. Нагадую, йдеться про те, що будуть введені жовті і зелені сертифікати. Жовтий сертифікат вакцинації – це одне щеплення, зелений сертифікат вакцинації – це два щеплення. Власне, і від цього буде, і від того, які карантинні обмеження будуть застосовуватися жовтої, червоної, жовтої, помаранчевої, червоної зони, власне, так і взаємодіятимуть ці паспорти, ці сертифікати з допуском людей до масових заходів або до навчального процесу. Вся інформація, знову ж таки, є у нас на сайті. В разі введення жовтого рівня епіднебезпеки навчальні заклади працюватимуть, якщо вісімдесят відсотків співробітників матимуть жовті або зелені сертифікати. Не застосовуватимуться обмеження, якщо всі учасники, щонайменше вісімдесят відсотків працівників, організаторів масових заходів, працівників кінотеатрів, театрів, музеїв чи інших культурних закладів, спортзалів та басейнів матимуть жовтий чи зелений ковід-сертифікат. У разі введення червоного рівня небезпеки заклади освіти працюватимуть тільки якщо сто відсотків працівників матимуть зелений ковід-сертифікат, а також обмеження червоного рівня не застосовуватимуться за умови, що у всіх учасників, працівників, організаторів масових заходів, у тому числі культурних, розважальних закладів, торгово-розважальних центрів, закладів громадського харчування, буде зелений ковід-сертифікат. Власне, рішення про те, чи буде Україна переходити в іншу зону карантинних обмежень, буде ухвалюватися вже на початку наступного тижня. Про це Віктор Ляшко казав в ефірі Т С Н. Він зазначив, що потім окремо будуть ухвалюватися рішення по регіонах щодо переходу в помаранчеву та червону зону. На цю мить у нас все. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Не забувайте підтримувати нас фінансово. Приємно, що ви з нами. До побачення.